Друзі, привіт! Ми робимо ремонт у цій кімнаті та оздоблюємо цю стіну за допомогою світлої 3D-рейки на клеєвій основі для того, щоб додати трішки світла в кімнату. Розмір цієї рейки 600 на 600 мм, а товщина всього 2,8. Тому ми зберігаємо простір, не займає дуже багато простору ця рейка, та має ось такий цікавий 3D-ефект на поверхні. Завдяки багатошаровій структурі вінілова рейка відрізняється міцністю, вологостійкістю, а також відмінною тепло- та звукоізоляцією. Однією з основних переваг цієї рейки є наявність клейового шару на зворотній стороні, тому вона не потребує додаткових розхідних матеріалів. До речі, на звороті рейка має ось таку розмітку, тому її легко різати ножем або ножицями. Дизайнерські можливості. Широкий вибір кольорів та текстур і варіативність комбінацій дозволить створити будь-який візерунок в інтер'єрі. Сюди ми обрали шахове розташування рейк для того, щоб візуально збільшити кімнату. Ці рейки легко миються мийними побутовими засобами та не вбирають бруд. Для того, щоб правильно розрахувати необхідну кількість рейок, нам потрібно заміряти висоту та ширину стіни для того, щоб знайти площу, та поділити її на площу однієї рейки. Також слід додати одну-дві запасні рейки на випадок підрізання. Рейка встановлюється на гладкій і підготовленій поверхні при температурі від 15 до 22 градусів. Готові до оновлення інтер'єру без зайвих витрат. Обирайте вінілові рейки та насолоджуйтесь результатом вже сьогодні.